Всім доброго вечора. Що ж, на ділянці своїй з малиною. Ось, поливаємо, зараз будемо підживляти через капельний полив. Вносимо кальцієву селітру у капельний полив. Ну і також обробляємо по листові нашу малину. Обробляємо по листові ми плантатором. Плантатор три двадцятки. Можна подивитися, скільки тут є зеленої ягоди. Якщо вона дозріє, то буде все суперово. Так уже покрошки вибираємо. Уже з двох діляночок трошки щось да й виходить. Ось. Оце у нас полонез. Теж дуже багато зав'язі на ньому. Це однорічка. Можна спостерігати, яка в нас однорічка. Це була осіння посадка. Оцих два рядка. Трошки обкосили. Обкосили оцю сторону. Бо така вже була дуже заросла. Ось поки дружина там кропить, полистове підживляє, то ми цю діляночку взяли і обкосили. Ось. А зараз будемо вносити кальцієву селітру під корінь. Ну і будемо чекати, поки наша ягода буде нам давати гарні врожаї. Ось, бачите, яка у нас зелена ягода. Кальциніт допомагає ягоді не розсипатися, бути твердою, а також не дає їй текти, як обично ягода пливе, поки довезеш до заморозки, так з допомогою кальцієвої селітри вона покращує її в якості. Ось. Двадцяточки дали, щоб наша зелена ягода наливалася. Ось. Ну а пізніше обробимо дозріванням. Через декілька днів обробимо полистове дозріванням. Ось так, друзі. Зараз будемо розмішувати, ну і вносити в капельний полив. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.